Насчет економічного підйому я зразу скажу, що поки що у нас не спостерігається ніякий підйом. Я думаю, навпаки буде падіння гривні в такому плані, да? Ну, я не думаю, що дуже сильний <clears throat> буде це падіння. От, ну, так як передбачають наші економісти, наскільки я так дивився і наскільки я пам'ятаю по своїх роботах, і от зараз ще ми глянемо прашну на 11.07, да, то в принципі не буде великого там підйому долара. Ну, думаю, що буде трошечки. Він не буде там залишатись 41 чи 42, зараз може бути 43, 44, от на ближайший рік-півтора. А в нас, ну і по карті нашої країни, якщо подивитися, в нас ще немає такого, ну, оцей рік, 26-й, 25-й, 26-й, до кінця 26-го року я не бачу, що в нас прям покращується ситуація в плані економічної картини. Можливо, якісь будуть, навпаки, будуть оці от моменти, зв'язані з контролем, воно буде збільшуватися. Ну, будуть різні, так скажемо, для бізнесу це будуть різні моменти, зв'язані з контролем різного роду. Цифровізацією, то, що ми зараз бачимо. Ну, а якщо в загальному брати, то ще нема у нас. Економічно, наскільки я дивився, економічно оцей просвіт, то, що в нас він може бути, він десь почнеться десь аж з ну, 27 рік і там далі 20, середина 28-го. Це вже такі періоди, що буде покращення. До цього я ще поки не можу сказати, що буде в нас прям дуже добре. Хоча, в кінці кінців, якщо дивитися Прашна, що вона каже, да? Прашна говорить, що в принципі місяць Венери то зв'язані якісь, ну, скажімо, ми без грошей не залишимося. І це я теж видно по наших різних гороскопах країни. Тобто нам будуть наші партнери давати гроші в такому плані. <clears throat> Но питання не про це. Ну, якщо з цієї сторони дивитися, чи буде в нас криза, наприклад, в країні не буде фінансів взагалі і фінансування не буде, то я думаю, що ні. З того, що бачу, воно приблизно так буде, все рівно європейські країни будуть знаходити щось, можливо, навіть Америка. Тут, ну, тим не менше, партнери чи сусіди нам будуть допомагати. От, а наша економіка поки що вона в такому стані, ну, поки оце от територіально зменшується і обстріли постійно, то ця економіка наша поки не сильно відновлюється, <clears throat> наскільки я бачу.
Пане Володимире, зрозуміло, дякуємо вам за ваш прогноз. Отже, рухаємось далі. А на вашу думку, як виглядає майбутнє Росії? Чи передбачається там внутрішня якась певна дестабілізація або, можливо, зміна влади, знову ж таки, там найближчий рік-два?
Я не думаю, що буде зміна влади в Росії найближчий рік-два. Да? Що має статися, щоб в Росії, ну, скажімо так, в 27-му році в Росії буде якась криза. Навіть, можливо, серйозна криза, зв'язана з владою. Да? От, чи поміняється влада в Росії через 2 роки, я, чесно, не дивився і зараз не готовий вам отак от прям передбачити, ну, не аналізував їхню карту, щоб сказати точно, що от прям влада зміниться. От, але то, що в них криза буде, так, у них буде 27-й, плюс-мінус, там може бути і 28-й рік, це циклічний процес, і в них в 27-му році має бути. Так само, як і в районі 35-го року теж, 35-го, 37-го року. От. Але в Росії йде сам по собі період, зараз я відкрию їхню карту, бо є одна з карт Росії, в принципі, яка говорить, що в них йде період раху. <clears throat> Цей період раху в них ну, не дуже в хорошому положенні стоїть, але він не показує от прям зразу кризу влади. Це не дім кризи, це дім кризи для сусідів. Для сусідів криза, тобто всі, хто сусіди з Росією. А для самої Росії в них по двом картам. По одній карті в них період Юпітера йде, от, що, в принципі, то він і не є поганий, скажімо так. Хоча в даному випадку він не дуже для них хороший, насправді. От, і він принесе в них проблеми, але в цей період Юпітера в них почався в 24-му році. В 24-му році, з другого місяця 24-го року. Ну, по одній карті, да? А по іншій раху йде. Юпітер для них не є сприятлива планета в даному гороскопі. Вона не дає їм великих бонусів, але теж він не показує прямо на кризу влади, хоча ну, він величезний період, довгий. Він йде до великий період, до 40-го року. От, ну, знов таки, це я просто аналізую період, я не аналізую ваше питання, я просто кажу, що є період. Це не аналіз карти. По одному періоду нічого не оцінюється, там їх треба багато дуже подивитися. Ну, я кажу, я не бачив в Росії, от прям, що в них буде, прям ще не аналізував так глибоко, щоб сказати, що в них там зміниться влада в 27-му році. Але то, що буде криза в них якась в цьому, да, в 27-му році.
Чи може бути ця криза пов'язана саме із тим, що в 27-му завершиться, наприклад, війна, і їм потрібно буде виплачувати нам репарації, інші віддавати кошти і так далі? Чи можемо попередньо подивитися?
Ми дуже сильно будемо наївні, якщо ми думаємо, що нам Росія буде сильно багато виплачувати репарації. Війна, якщо в такому, ну, в тому форматі, наскільки я дивлюся, вона буде виплачувати репарації, репарації, да, перепрошую, значить, ну, не таких кількостях, не так масштабно, у крайньому разі, як ми дивилися раніше, як от ми, може, сподіваємося. Репарації – це значить, що ми повинні признати, що вони повинні признати, що це була війна, що вони винні і так далі. А я не бачу, що закінчиться війна, ну, у крайньому разі, в 27-му році в такому плані. Це може бути призупинка бойових дій, без якихось от, чи слово призупинка неправильне, зупинка, тобто вона не відновиться, ну, у крайньому разі, на ближайші там десятиліття, хоча б так. От, і, як на мене, кажу, якщо це буде 26-й рік, початок 27-го, кінець 26-го, цей період, ну, я раніше казав, що це буде весна якогось року, чи там от початок року, да, там початок весни може бути. От, і я зараз бачу так само, просто там от трошки підкоректував, но воно буде з осені, з кінця осені до початку весни 26-го року, 26-27 на стикові цих років має закінчитись війна. Тобто в загальному війна 5 років. В загальному війна 5 років. Єдиний момент, ну це те, що я зараз бачу, аналізую по картах, да, тобто воно більше на це показує. От, але слово «закінчитись війна», я кажу не так, як закінчитись, це не значить, що вона закінчиться повністю і більше ні, все, зупиниться там, все розвалиться, і Росія почне нам репарації платити і так далі, признає свою вину, такого ніхто не буде нічого признавати. От, але якісь репарації вони нам будуть виплачувати. От, вони будуть нам виплачувати, да. За якісь питання, там, от, то, що ми там досліджуємо, ну, у нас же ж якось ці всі фіксуються моменти, коли і обстріли йде по мирних населень. Ну, коротше, в якихось точкових моментах Росія на початку буде виплачувати репарації. Ну, я ще такий от момент хотів додати. Насправді, наскільки я бачу, можливо, помиляюся, і дивився, деякі аналітики теж про це говорили, якось воно трошки мене включило, що війна, в принципі, по характеру якось геополітичному, ну, навіть якщо подивитися навіть по характеру бойових дій, вона змінилася в 25-му році. З літа змінилася. З літа навіть, можливо, і з весни. Там кінець весни цього 25-го того року, що ми зараз знаходимося, зміст війни помінявся, саме значення змісту війни помінявся. І як, в принципі, було видно, що в 25-му році почнуться якісь рухи по перемиренню, да, до перемир'я, да, але, ну, скажімо, дві сторони не влаштували Не влаштовують ніякі результати, ні нашу, ні їхню не влаштовують. В даному випадку невлаштування, оце невлаштування, воно знову йде циклічно, так само, як воно повторювалось 360 років назад, так як я кажу, якщо прослідкувати. Тобто ще 2 роки після того невлаштування, ще будуть якісь півтора-два роки, будуть ще роки йти. Я надію, що я помиляюся, бо є шанс, ну от є шанс невеликий, але з 18 жовтня 25-го року, от з 18 жовтня, може по кінець грудня 25-го року є шанс, що буде перемир'я, що можуть встановити перемир'я. Ну там, коли Юпітер зайде в раки, 18-19 жовтня, в цей період, якщо не буде перемир'я, чи там якогось призупинки, не перемир'я, це я знов правильно казати, призупинки чи зупинки війни, ну хоча б на деякий час, я думаю, що повинно щось, якщо не буде, ну, зупинитися, якщо навіть воно не зупиниться, ну точно будуть йти якісь, можливо, навіть і раніше такі серйозні перемовини, і там ще якийсь крок буде зроблений, значний важливий крок. Перший крок був зроблений, я думаю. І з позиції Америки, і то, як вона себе позиціонує, да, з позиції Трампа, так сказати, в лапках, бо Трамп дає своє, а насправді є позиція Америки теж. З позиції Росії, з позиції України, Європа, тобто позиції вони стали ясніші. Да, воно вроді не ясно, але, як на мене, де ми є зараз, хто нас підтримує, хто не підтримує, стало ясніше. А от, ну, будемо бачити, через це от сам формат війни, як на мене, він змінився. І цей формат якраз теж показує, що от 2 роки просто Росію не влаштовує те, що є. От, і я не знаю, чого і Росія, наприклад, на даний момент я не можу сказати, чого Росія, причини, чого Росія там, наприклад, в 26-му році чи на початку 27-го вона захоче зупинити війну, чи якось, ну, багато зараз експертів говорять, чи це будуть, ну, які будуть причини цього. От причини я ще не дивився. Це треба робити знов, напевно, таке і розстановочне дослідження, і робити ще дослідження по прашні. От, і то, я не хочу наперед так сильно забігати, щоб потім не розчарувати людей і не давати таких ложних цих сподівань. Да? От.
Пане Володимире, так, дуже дякую вам за вашу відповідь. Будемо дивитись, будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися в Україні і в Росії, і в світі в цілому. І повернемося іще на рахунок питань економічних. На вашу думку, наскільки сильно на світову економіку, за вашим прогнозом, можуть вплинути геополітичні зміни, які вже наразі відбуваються у світі? Що буде, я маю на увазі, саме із світовою економікою в найближчі кілька років?
Хороше питання. Я якраз про це дивлюся, бо якщо хочете зрозуміти, чого почалась війна, треба дивитися на гроші. На гроші це економіка, <laughs> я казав Брежнєв, якщо не помиляюся, економіка – це економія, да?
Однозначно.
Ну, кажіть, вибачте.
І також, знаєте, от сюди хочу додати і ще, знаєте, такий от підпункт, зокрема, чому зараз багато людей, яких не розуміють, чому євро пішло, відірвалося так стрімко від долара, і питання також в багатьох людей, а що ж робити із тими коштами, які були там накопичені в доларах, чи їх швидко обмінювати на євро, чи хай вони лежать. Тобто, чи є загроза і ще також про те, що долар, знову ж таки, буде падати вниз стрімко?
Ну, я скажу, раніше трошки робив це дослідження, я казав, що на ближайші 4 роки плюс-мінус ситуація буде стабільна, 2 пройшло з тих років. З доларом так далі. І я казав, що 24-й рік долар там нікуди не дінеться, і 25-й теж він буде ну, 24-й рік. Я дивився напрашно, що долар, ну, може там кудись він поворушиться, ну, сильно він не впаде. І, в принципі, я б не сказав, що долар дуже сильно кудись буде скочуватися. Воно буде такий момент, що оці от речі, ще долар кудись буде йти, ну, нижче трошки, можливо. От, але європейський в Європі теж <clears throat> на даний момент воно, я не думаю, що воно довго затримається, оце, що євро сильно пішло вверх. Зараз просто дуже нестабільний час, і якби так подивитися на карту, яка в нас виникла, нову карту Землі, є така карта, ну, я так дивлюся по цій карті, так поглядаю деколи на неї, то, в принципі, по цій карті у нас зараз йде Садасаті, він вже йде п'ятий рік. Ні, не п'ятий, четвертий рік десь. Четвертий рік, ну, зараз в рибах, якраз місяць в цій карті знаходиться в рибах. От. <clears throat> Відповідно, цій світовій карті з нової ери, карта нової ери, вона якраз показує, що от такий, по-перше, місяць риба, Марс в рибах, тобто такі великі глобальні процеси у нас будуть відбуватися, і вони відбуваються по всьому світі. Ця карта почалася у 2020 році, і з цього, ну, з 2020 року якраз оці глобальні процеси великі, вони, ковід, да, там відбувся, ну і зараз ми бачимо, що у 2022 році нас це напряму стосується зараз, і не тільки нас, і Іран, Індія, Ізраїль, і питання от зараз там Азербайджан, Вірменія там, і я не думаю, що тільки на цьому Пакистан, там воно не тільки на цьому зупиниться, Китай, Тайвань і Японія там з Китаєм, ці всі Південно-Китайське море, теж це питання велике. <clears throat> Тобто воно до чогось підходить. Підходить через те, що, ну, якби цикл такого розвитку призупинився, глобального такого швидкого розвитку. І зараз ми йдемо до того, що вроді виникли нові технології, але вони не сильно так прям швидко розвиваються. Ну, скажімо, вони не швидко взагалі економічний розвиток розвивають. Тобто сам штучний інтелект, наприклад, він швидко розвивається, але прям що він сильно рухає прогрес, і цей прогрес там з паровоза, був паровоз, а став двигун внутрішнього згоряння, а потім там якась ядерна бомба винайшлася. Тобто такий от прогрес, він не так швидко йде, <clears throat> як хотілося б. Другими словами, зараз криза в тому, що воно немає, ну, нема такого руху в економіці і в розвитку людей, скажімо так, не людей, а взагалі в ну, економічної, скажімо, складової. І, відповідно, зараз у нас, якщо так подивитися, що буде, що відбувається, відбувається скрізь криза. Криза, вона відбувається в Європі, криза, вона відбувається в Америці, в Китаї дуже серйозна криза насправді є. В Росії ця криза, але ми то до кризи привикли, да? Всі по-своєму переживають цю кризу, ми про це чуємо, от, але поки нас не стосується, ми цього не розуміємо. І навіть коли про це не кажуть, ми можемо це розуміти, але ще надіяти, що це не так. Це така ілюзія в нас була. Поки Трамп не прийшов, ми надіялися, що Америка от за нас, що там Байден, ще там щось. А Трамп сказав, все, каже, оце біле, це чорне. Ми на свої інтереси, ви собі, хлопці, як хочете, а ми отак от. І так було з самого початку, ще з 2014 року. В принципі, політики повинні були про це знати, бачити. Ну, вони щось наче бачили. Це я говорю про нас, відволікся від теми. От, значить, а так, в чому тримати долари, чесно, це я не буду нічого зараз. В чому тримати, верніше, свої фінанси, я більше бачу, що тримати в нерухомості якісь, або ну, на даний момент лучше їх не в грошах тримати, а в чомусь такому, що воно може, незалежно від того, як воно зміниться, <laughs> ці гроші вони нікуди не підуть. Так що нерухомість, вона може впасти, піднятися, тобто, ну, тим не менше вона буде. А гроші зараз вони можуть обезцінитися. От, але я не думаю, що це буде величезний скачок, такого я, ну, не бачу в ближайші роки, в крайньому разі з астрологічної точки зору, в ближайші років два, що це буде такий прям величезний скачок. А поки Сатурн йде в рибах, воно поки буде стабільно. Ну, може, півтора року. А коли Сатурн перейде в Овни, тоді може бути якийсь значніший скачок. Ну, теж я не думаю, що це буде прям така ситуація, що скрізь почнеться така криза, що там долари в ноль падуть. Понимаєте, якщо тут такий момент, люди, звісно, за соломинку чіпляються, коли корабль тонеть, але, ну, як казав з фільму «Бриллиантова рука», як сядем, то всі. Через то тут, ну, як би сказати, нема такого моменту, що люди хочуть якось викрутитися в ситуації. Криза, вона йде скрізь. І от показник кризи – це ситуація в нас в Україні.
Це показник кризи. От, того, що, наприклад, ну, може так, я не знаю, чи це ще не зрозуміло, може, багатьом людям, якби війна не була потрібна тій самій Америці і Європі для чогось, я не кажу напряму, і вони могли б нас не підтримати, ця війна дуже швидко би закінчилася. Тобто, якщо війна комусь потрібна, вона йде для чогось, є якісь моменти. То дуже проста математика, да? От. І поки йде тут війна, вирішуються якісь питання. Ця криза може затримується, може міняється, трансформується. Но тим не менше, Україна, до речі, оця війна в Україні, я думаю, запустила дуже такі складні процеси в світі. Вона і хороші процеси запустила в плані трансформації воєнних, ну, самої війни, да, як вона відбувається, якими методами ведеться і так далі, якими технологіями, да, в плані технологій і так далі. Але вона ще запустила процеси взагалі переформатування. Позиція Росії, от, з Карабахом там відбулося, хоча це не тільки за нас, якщо кажуть, але тим не менше, це теж допомогло, да? Азербайджан, Вірменія, Сірія, да? Тобто є багато, ну, моментів, а Сірія дала можливість Ізраїлю там з Іраном по-інакшому вести процес, але зараз Іран це ж теж не забуде. Я вважаю, що Іран – це тільки початок. Це тільки початок дуже серйозної такої, скажімо так, стички з Ізраїлем. І я думаю, що Ізраїль тут буде не дуже радий тому, що відбудеться далі. Ну, побачимо. От, і ну, зараз ми в такому, багато що ці сили змінилися, от, геополітичні, і ця війна, вона ролі країн поміняла, бачення поміняла і так далі. Через це воно буде змінюватися, наскільки ми дивилися, буде змінюватися, йде в криптовалюту багато чого. Буде там криптовалютний долар, він буде. От було питання, чи зникне долар. Я колись ще давав це ще років 2 роки назад, ми це все досліджували, дивилися. Щоб просто зараз воно тоді було непрактично. <laughs> Люди не розуміли, про що ми говоримо, що я казав, що НАТО ми не підемо, у нас буде свій союз, що Америка не за нас, з самого початку війни казав, що у нас і так далі. Оці от моменти, що зараз є, що у нас будуть свої союзи, і так далі, що Європейський Союз, він теж не втримається в такому вигляді, так як є. От, і долар він залишиться, він нікуди не дінеться. Він може підвпасти, да? Тобто, це, якщо долар залишиться, ти знаєш, що Америка впаде, от впала і все. Якщо Америка впаде, мається на увазі там економічно, це що має статися тоді? Ні, да.
Я вибачаюсь.
Отже, будемо дивитися, так, дійсно, що буде з валютою. Почули на рахунок того, що, на вашу думку, найкраще це нерухомість або щось таке, те, що не зовсім прив'язане до долара і так далі. І також ще кілька питань маю до вас сьогодні. Ось так, ми, в принципі, вже досить тривалий час чекаємо на вступ в ЄС, вступ в НАТО. І якщо ми говоримо на сьогоднішній день, чи є якісь певні астрологічні показники, які говорять про те, що, можливо, це буде вже найближчим часом?
О, ні, в НАТО я не бачу, що ми вступимо найближчим часом. Ну, по-перше, НАТО не ну, в крайньому разі, такого я казав з самого початку, що ми в НАТО не вступимо. В ЄС можливо, тільки в нас якось можливо там частково, може якось якимось боком ми туди зайдемо, якимось по економіці, по воєнним таким от моментам ми будемо заходити. З деякими країнами якісь у нас будуть інші. Але от в НАТО є щось, якщо війдемо, то може і це буде добре. От, але чогось я не бачив, що ми в НАТО, ну, не показувало нам, що ми зайдемо в НАТО. От, ну, не в ближайший час, в крайньому разі. Не ближайші пару років, може навіть і не 5 років. От, але в нас якісь буде свої воєнні союзи. Через те кажу, я не бачив з самого початку, що в НАТО у нас якісь є перспективи. Тим більше війна тут, яка почалася, да, це перша умова Росії, щоб ми в НАТО не входили. І те, що вони забрали частину там нашої території, це гарантія того, що ми в НАТО не війдемо, бо, ну, нас НАТО не візьме. Якщо з куском, так сказати, з воєнним станом, тобто це значить, якщо вони беруть в НАТО нас, це значить, що вони втягуються в війну з Росією. Якби вони хотіли втягнутися в війну з Росією, да, то вони вже давно це зробили, Америка мається на увазі, бо вся більшість НАТО, да, це американські війська і турецькі теж, це ж теж НАТО. Якби вони хотіли, вони би на початку війни, чи навіть у 2014 році, вони могли б це взяти, да й не дати, наприклад, забрати нам Крим, в нас Крим. А так, щось я не бачу, що хтось взагалі чекає в нас в НАТО, крім того, що ми хочемо в НАТО.
Дякую вам. І давайте також ще поговоримо на завершення, на вашу думку, як зміниться політичний вплив на світ Китаю та Сполучених Штатів Америки в найближчі роки?
Теж я вже це питання дивився. Китай буде сильнішати, Америка слабшати. Така от ситуація. Китай поки що виграє в цій ситуації. Ну, воно це все процес, як ми це будемо бачити, як нам будуть це підносити, от, як ми про це будемо чути, це зовсім різні, і як це насправді відбувається, тобто це зовсім різні речі. Але поки що, ну і масштаби того всього процесу, вони, звісно, це не за один день, не за один рік, може за 10 років це зміниться. І за 10 років воно, так сказати, настільки поступово буде змінюватися, що ми будемо думати, що це само собою, <laughs> що так воно і мало бути. Привикнемо. От, але в загальному видно, що Америка, вона йде в слабшу сторону свою, да? Тобто слабше. І вона показує слабину, да? Того, що криза дуже серйозна і в самій Америці. Я думаю, що і в армії, там, і воєнна сила Америки, вона теж в кризі серйозній. Не менше, ніж Росія. Ну, в Росії то посильніше. Ну, тут я нічого не можу сказати, але тим не менше, скажімо так, роль Китаю, вона буде, та як вона піднімається зараз, вона буде ще більше підніматися. Ну і економічно в Китаї там, наскільки я дивився період Меркурія, <clears throat> якщо дивитися економіку Китаю, то Китай буде собі торгувати наліво-направо зі всіма. От, і Меркурій — це бізнес вести, тобто в них, зараз я секунду гляну, Китай, де то він в мене, Чайна. От, і в них, да, в них період Меркурія досить хороший, він десь з 19 по 36 рік. То тільки в 36-му році там кето у них починається. Ну і теж той кето у них непоганий. Ну, тобто Китай в процесі розширення своїх можливостей фінансових йде, ну, економічних, неправильно кажу, економічних. От, від Меркурія четвертий дім в них дуже хороший. Це значить, території він буде розширювати свої, або як мінімум зони впливу буде розширювати.